дев'ятого вересня відзначає свій двадцятип'ятирічний ювілей Карпінська Руслана Василівна із села Гукливий Закарпатської області. Дорогу невісточку вітає свекруха Алла, свекор Іван, баба Катерина, шовгориня Неля із сім'єю, шовгориня Людмила із сім'єю та шовгор Максим із Ульяною. двадцять п'ять років, дата чудова, доля твоя нехай буде казкова, адже попереду безліч подій, новітніх планів і здійснення мрій. Хай твоє серце любов зігріває, сонця проміння для тебе хай сяє, хай все складається завжди як треба, натхнення і вдачі тобі аж до неба.
З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Ти прокинешся сьогодні, наче той звичний день, та усі тобі довкола співають пісень. Рідні, друзі і знайомі зичуть многая літа, надсилатимуть листівки. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Всі незгоди — це дрібниця, їх сьогодні забувай. Щастям своїм поділися, хочеш і наливай. Дружно келихи піднімем, дружно вип'ємо до дна і всі гучно заспіваєм. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.